Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, які ETF найкращі у 2024 році, який портфель із ETF склав би я особисто для себе, якщо б інвестував туди, та чому S&P 500 все ще найкраща альтернатива з усіх можливих. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках досі захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, які ж найкращі ETF в 2024 році? Звичайно, давайте спочатку визначимось ще раз, що таке Exchange Traded Funds, це ETF, так звані, які є золотим стандартом в інвестуванні для непрофесійних інвесторів. ETF означає, що у вас є фонд, в якому є набір певних акцій, і купуючи одну акцію ETF, ви стаєте автоматично власником всіх тих акцій, які є в цьому ETF. Ось тут ви бачите інфографіку, як це все працює, яка там була історія. Але зараз є на ринку США більш ніж 3000 ETF, і яких з них обрати тепер стає ще складніше, ніж обирати акції, мені здається. Тому давайте розберемось, який показник є визначальний для вас при виборі ETF. Звичайно, може бути дуже багато цих показників, таких як диверсифікація, кількість компаній під цим ETF, покриття різних ринків або індустрій, низька витрата в фонді чи expense ratio, історичні його показники, прогнозованість, низька волатильність, відсоток дивідендів, надійність фінустанови, яка укладає, і так далі, і так далі. Але все це, як на мене, другорядне перед основним показником, це є ваш перформанс чи дохідність відповідного ETF за певний проміжок часу. Очевидно, що ми можемо знати лише історичну дохідність, але тим не менше це є найважливіший все одно показник. І тут золотим стандартом індустрії, мені здається, це те, як підходить Berkshire Hathaway, свого роду теж ETF, але насправді компанія інвестиційна Ворена Баффета, яка найвідоміша, найбільш успішна у світі. І вони публікують кожного року свій звіт по річній дохідності із порівнянням таблицею, починаючи від заснування Berkshire Hathaway від 1965 року і до зараз, і з тим, як вона перформить в порівнянні з S&P 500. І ось ми бачимо, що compounded результат це є 20 майже відсотків Ворена Баффета і 10% в самого S&P 500 в середньому. Але якщо ми подивимось не сумарний результат, то це більш ніж 4 мільйони відсотків Ворена Баффета і всього 31 тисяча відсотків у S&P 500. Звичайно, це не означає, що нам всі гроші треба нести до Ворена Баффета, Але те, яким чином Уоррен Баффет порівнює свою прибутковість свого фонду із прибутковістю ринку, і є тим, як ми повинні порівнювати свої портфелі чи свої фонди, в які ми інвестуємо, для того, аби розуміти, чи правильно ми робимо, чи взагалі щось не те. Ну і, звичайно, почнемо відразу з найкращого ETF, в який потрібно інвестувати, не тільки тому, що Уоррен Баффет його порівнює із своїми дохідностями, а просто за всіма іншими сукупними факторами. Це є ETF від Vanguard, VOO, який відслідковує індекс S&P 500. Ми бачимо його дохідність за 5 років, він показав приблизно 81% плюс, і середньому дохідність S&P 500, і в даному випадку нашого ETF від Vanguard VOO, становить 10,22 в проміжку останніх 30 років. А якщо знижку дати на інфляцію, то це реальна дохідність приблизно 7,5%. І що це означає для нас? Є звичайне правило 72, досить поширене, це те, що ви можете 72 поділити на дохідність вашого фонду, в даному випадку 10,22%, і ви отримаєте кількість років, за які ви подвоїте свої інвестиції. Тобто, якщо ви 7 років тому вклали 1000 доларів в S&P 500, зараз ви вже маєте 2000 доларів. Ну, як ми казали, цей ETF, він укладений, укладачем цього ETF є Vanguard, це друга найбільша компанія після BlackRock. І в даному випадку, чому я би рекомендував саме ETF від Vanguard, тому що там є expense ratio одне з найнижчих 0,03. І якщо ви не сильно торгуєте опціонами, то купляти SPY вам не особливо є зміст. В цьому ETF, так як він відслідковує індекс S&P 500, ось є такі holdings найбільші, так, тобто ми бачимо, що 7% тут займає Microsoft, насправді індекс відслідковує 500 найбільших компаній Америки і їх рангує порівняно із тим, наскільки вони мають капіталізацію велику, тобто найбільша компанія там займає найбільшу вагу у індексі, ось на 10-му місці Broadcom, про нього ще, до речі, сьогодні згадаємо. Але якщо ми візьмемо річну дохідність, так, тобто не тих 80%, про яких ми говорили, а поділено на кожен рік, то ми побачимо, що за 5 останніх років S&P 500, в даному випадку VOO, наш індекс ETF-овський, отримав приблизно 13,3% дохідності, що теж дуже і дуже непогано, бо за 15% ми вже можемо говорити, що ви за 5 років подвоюєте свою інвестицію, а не за 7. І найгірший результат, що теж мені здається важливо для ETF-ів, це в нього за протягом 5 останніх років був результат мінус 23,91% падіння протягом року у цього індексу теж було, тому тут волатильність досить велика. І якщо ви живете в Європі, то ви не можете інвестувати в американські індекси, VOO вам недоступний, але Vanguard створив для всіх європейців купу аналогів, в даному випадку для вас найбільш оптимальний буде VUSA, це буде Distributive, тобто дивіденди будуть виплачуватись, або VUAG, тут будуть дивіденди акумулюватись. Ну і, звичайно, є дуже багато питань щодо того, що цей індекс лише про Америку, і у вас є ризики того, що Америкою щось станеться не так. Але мені здається, всі ці закиди, вони трохи перебільшені, тому що ми бачимо, що з 2019 року падіння було всіх економік в G7, але в Америці воно було найменше, і з цього часу Америка зростає найбільше, тобто вона повернулася до рівню росту, який був доковідним. І зараз ви можете подивитися порівняння з четвертим кварталом 2019 року і четвертим кварталом 2023 року, лише Америка приблизно наближається до двозначних цифр 8%. І порівнянні зі всіма іншими економіками там значно менше, а по суті, інвестуючи в S&P 500, якщо економіка Америки росте на 8-10%, очевидно, що ваша дохідність S&P 500 теж буде не меншою, а зазвичай і більшою. Ну і, звичайно, про те, що в нас чекає в перспективі, тут також ми бачимо, що американська економіка цього року зросте найбільше серед усіх економік. Тому ще раз повторю, що я не вбачаю серйозних ризиків, принаймні тих, які ми можемо зараз побачити аналітично, спираючись на ті прогнози, які є, а не просто на припущення про те, що колись там було, наприклад, спад в Японії і в Америці теж буде. І теж різниця там в випадку японського падіння ринку із американським, це те, що зараз насправді, інвестуючи в S&P 500, ви не інвестуєте лише в Америку чи американський ринок, чи американські компанії. 41% всієї виручки від компаній, які є в S&P 500, вони приходять не з Америки. Фактично, у вас є ось ця диверсифікація. Одна з найкращих варіантів якраз це буде в S&P 500, коли у вас є суперкласна економіка американська, де 60% виручки ваших компаній, але тим не менше ви диверсифіковані, ваші компанії, такі як там Apple, Microsoft, Google, Amazon, продають по всьому світу свою продукцію і отримують, по суті, вершки з цих економік також. Ну, якщо знову ж таки порівняти з китайським ринком, то ось ви бачите, що тут сталося. Починаючи з 2021 року приблизно вони були з S&P 500 на рівні, якщо брати п'ятирічний відрізок часу, але з того часу там падіння значно більше, ніж оцих 11%, які показуються з відсічки п'ятирічної. Там насправді падіння приблизно 50 і більше відсотків, якщо б ви інвестували, наприклад, в китайський ринок. І якщо ви навіть інвестуєте, наприклад, в європейські компанії, то ви також бачите, що у вас дуже і дуже мало, тобто приблизно в 4 рази менша дохідність, ніж S&P 500. Чому її собі зменшувати? Поки що я причин не бачу, і тому рекомендую всім безапеляційно, якщо ви новачок і, в принципі, хочете просто почати інвестувати в фондовому ринку, обирайте S&P 500 і майже нічого більше вам не потрібно.
Але якщо ви все-таки трохи більш вже розбираєтесь і хочете ще щось додати, чомусь з якихось причин, ви можете розглянути VTI. Це є індекс, який про весь Total Stock Market, тобто всі компанії, які торгуються на американському індексі, там приблизно 3 тисячі компаній, в той час як в S&P 500 500 компаній, 500 з лишнім, ви можете отримати ось такий exposure, тобто тут нібито у вас буде трошки краща диверсифікація, але якщо подивитися про дохідність, вона майже така ж сама, як в S&P 500. І expense ratio, тут теж ми говоримо про те, що це Vanguard, таке ж саме, як в S&P 500. Ось, <laughs> знову ж таки, найбільші компанії з десятки, ви бачите, змін жодних майже немає, лише трошки зменшена вага цих компаній, тобто якщо там Microsoft був 7 з лишнім, то тут 6 з лишнім відсотків і так далі по списку. І про дохідність, знову ж таки, пам'ятаєте, в S&P 500 було 13 з лишнім відсотків, тут 12,5 за 5 років. Тому, ну так, ви якби по суті зменшуєте собі дохідність, мені здається, інших переваг VTI понад S&P 500 VOO не має. Є перевага в тому, що він був менш волатильний, тобто впав менше, ніж S&P 500 за останні 5 років, найбільше падіння було 24%. І якщо ось порівняти тут дохідність на графіку, якщо ми суміжно поставимо за 5 останніх років, то VOO має 96% дохідності, тут 90%, знову ж таки приблизно там 5-7% різниці в нас є. Далі, якщо ви хочете все-таки щось трошки більше, ніж 10% середньому річної дохідності, то є непоганий або навіть дуже чудовий індекс QQQ, який відслідковує NASDAQ, 100 компаній технологічних, і він показав вже дохідність за останніх 5 років 140%, це значно більше, ніж в S&P 500. Його укладачем є компанія Invesco. І тут основним мінусом QQQ є те, що в нього expense ratio досить великий, але набір компаній там досить хороший. Це є в більшості технологічні компанії, і ці компанії набагато менша кількість, так, тобто їх є 100 компаній. І дохідність його за останні 5 років, якщо ми беремо середню річну дохідність, майже 20%. Проте падіння, тобто волатильність його була більшою навіть, ніж S&P 500, це 32,5%. Ось на графіку ви бачите порівняння QQQ із VOO. Ну тут, самі розумієте, перевага саме за QQQ на велику-велику відстань. Як ми зазначали, основним мінусом порівняння з S&P 500 це є expense ratio, який більш ніж там майже 10 разів більший, 0,2% порівнянні з Vanguard 0,03%. Але є альтернатива у вигляді QQQm. Там є певні ще відмінності, крім того, що expense ratio менший, але для нас, знову ж таки, якщо ви там не розбираєтесь сильно в опціонах і інших штуках, то це є хорошим <laughs> варіантом зекономити трошки на expense ratio. Для європейців є варіант EQQQ. Ви, звичайно, також можете мати exposure на цей хороший ETF. Ось на сайті Just ETF ви можете там досить ретельно вивчати, які саме вам треба ISIN і інші нумерації для того, аби бути впевненим, що на вашому брокері ви будете купляти саме те, що потрібно. Ну і, звичайно, SCHD – це ETF, про який я знімав навіть відео, в який я особисто інвестував. Але при цьому його показник дохідності найменший серед цих трьох, які зараз ми озвучили. За останніх 5 років він становить 51%. Тут ми бачимо, що це ETF, який укладачем є інвестиційна компанія Charles Schwab. І ми бачимо також, що тут є відслідкування індекса Dow Jones Dividend 100 чи Dividend 100, яким укладачем цього індексу є Standard Poor's, компанія, яка і укладає S&P 500 індекс. В переліку компаній, які є в холдингу цього фонду, ми бачимо досить такі назви, які, в принципі, є нетиповими для того ж списку S&P 500 чи QQQ, тобто це ні не технологічні компанії, ні не такі, які швидко ростуть. Але ці компанії платять досить хороші дивіденди, і саме через дивідендний дохід цей індекс, і відповідно ETF, включає в свій холдинг перелік відповідних компаній. За останніх 5 років, якщо подивитися, середня річна дохідність досить, в принципі, не критична, майже 12%. І падіння тут теж було досить мале, 21%, тобто його волатильність значно менша. І якщо порівнювати SCHD з S&P 500 або VOO, то ми бачимо, що є все-таки різниця, особливо вона чітка в цей 2024 рік, коли S&P 500 все-таки обігнав SCHD. І якщо ми порівняємо із QQQ, то тут, звичайно, ще більша різниця. QQQ майже вдвічі обігнав SCHD, але що цікаво, що був період, ось тут в кінці 22-го, 23-му початку року, коли SCHD обганяв і S&P 500, і QQQ. Тому мати частину коштів в цьому індексі, мені здається, є досить розумним для того, аби мати противагу, коли ринок, наприклад, падає, у вас тоді буде досить хороший downside protection, якщо частина коштів в SCHD. А за останній рік, звичайно, якщо подивитись, тут коли вже все стало на свої місця, в нашому випадку QQQ дав 43% майже, S&P 500 32, а SCHD всього 15%. Ну і, звичайно, в цих трьох По суті, фондах я можу сказати, що, на мою думку, це найкращі три ETF, куди ви можете вкласти свої кошти станом на зараз, якщо би ви хотіли інвестувати, і можете їх обирати у різних пропорціях. Але для мене очевидно, що S&P 500 все одно має бути найбільшою вагою. І навіть якщо ми подивимось на цьогорічну дохідність, то тут якраз на першому місці в нас є S&P 500, який отримав 10,76, а QQQ трохи менше, ну і Schwab вдвічі майже менше. І якщо ви хочете мати дивідендний ETF, але ви в Європі, то можете подивитись на оці аналоги, схожі до того, що має SCHD, але врахуйте, що management fee тут дуже і дуже всюди великий, тому я не впевнений, що якщо ви європеєць, чи маєте європейську резиденцію, вірніше, вам є зміст інвестувати у такий ETF. Ну і щодо SCHD ще два слова, тому що це фонд, який я проінвестував. Там була так звана реконституція фонду. Кожного року вони міняють свої активи порівняно з тим, що в індексі методологія каже. І цього року 23 компанії було включено або додано, і ось найбільші додавання і найбільші віднімання. Тут мені досить цікаво зазначити, що, наприклад, Broadcom, який є в сфері якраз напівпровідників, був у фонді минулого року, коли в нього була низька ціна, там в нього дивіденди були досить високі. Цього року висока вже ціна, і, відповідно, дивіденди всього 1,58%, тому їх викинули з SCHD. Але за цей рік суто в ціні вони зросли на 100%. Тому SCHD для тих компаній, які зростають, в принципі, ви всі, як інвестори, ми всі хочемо компанії, які зростають на 100% протягом року, але от SCHD таких компаній не хоче. Натомість він, наприклад, додає Bristol Myers, яка за рік впала на 20%, і вже дивіденд в них збільшився до 4 з лишнім відсотків, і тепер вони, по суті, займають місце Broadcom. Не знаю, чи це добре чи погано. В принципі, історично можна сказати, що плюс-мінус така стратегія має право на своє існування. Ну і тепер щодо розподілу, мені здається, в нормальному портфелі мав би бути приблизно такий розподіл. Це половина всіх коштів в S&P 500, як найбільш широкий, хороший, диверсифікований і міжнародний, історично індекс з 500 найкращих компаній. Не треба нам цих 3000 компаній. 500 достатньо. QQQm, тут ми беремо ще концентрацію 100 найбільш технологічних компаній. Більшість з них є в VOO, тому тут дивіться самі, можливо, цифра ця має бути менша в VOO або більша в QQQ, як завгодно. І SCHD я би рекомендував приблизно рівні 20% також додати для того, аби мати противагу, коли ринок буде падати, вас SCHD має в теорії рятувати. І якщо ви хочете більш детально подивитися, то є в мене табличка зі всіма згаданими порівняннями на, по суті, одному spreadsheet. Тут є також така штука, як перетин, overlap, де ви побачите, що, наприклад, SCHD має лише 8% тих компаній, які є в S&P 500, в той час як QQQ, майже половина всіх холдингів входить в S&P 500. Ну, якщо ви хочете цю табличку отримати, то посилання є в моєму телеграм-каналі. Також дякую всім тим, хто голосував в моєму телеграм-каналі. Минулого тижня ми мали нагородження на FinWorld Awards, і там в мене було третє місце серед інфлюенсерів. Дякую всім, хто голосував. І два слова, чому я не інвестую в ETF, це тому, що за весь час, так, звичайно, 10% це класно, але були дуже довгі періоди, наприклад, з 2003 до 2009 року, коли у вас була від'ємна дохідність, або взагалі з 2000 до 2012 року, 12 років, так, коли у вас так само фактично були нулі або від'ємна дохідність. І це треба розуміти, що навіть S&P 500 вам не гарантує нічого, що вам точно 100% буде плюс якомусь проміжку часу. Чим менший цей проміжок часу, тим більше у вас, звичайно, ризиків. Ну і другий аргумент, чому я не інвестую, це тому, що все-таки мій портфель має трохи кращу дохідність. На цьому році, якщо дивитися, це 37% порівняно з 27% на S&P 500. І якщо взяти з початку взагалі створення мого портфелю, то не річна, так, а загальна дохідність в мене становить 107%, в той час, якщо дохідність S&P 500 становила би 66%. Саме тому мені здається, що поки що моя стратегія інвестувати в хороші індивідуальні компанії трошки себе краще виправдовує, при тому, що загальний період вже в мене більше 3 років, і є різні періоди, і зростання, і падіння, тому можна зробити, мені здається, висновки такі, що так, ETF – це добре, ви можете мати приблизно хорошу дохідність, але якщо ви хочете більше бути залученими до цього процесу, то, звичайно, ви можете отримати і більшу дохідність, ніж ETF, і це не означає, що всі, хто обирають акції індивідуальні, вони точно всі програють VOO або S&P 500. Якщо ви хочете більше про це розібратись, то ви можете зайти на мій веб-сайт і завантажити вишкіл молодого інвестора, де дуже детально, простими словами, для всіх початківців є розписано, як почати інвестувати. Також, якщо ви вже трошки більш просунутий інвестор, ви можете підписатись на клуб інвесторів Тараса Гука, де є вже багато дуже детальної аналітики чи цікавої інформації. Зокрема, в клубі ми також розглядаємо інші ETF, наприклад, якщо ми говоримо про ростові ETF, які побивають S&P 500 значним чином. Також у нас є, наприклад, ETF на напівпровідники, це для тих, хто хоче ризикнути, і тут ви бачите 300% за останніх 5 років, при тому, що цей рік просто в космос. Ну, звичайно, що Nvidia вона ще більше побила, ніж ці напівпровідники, показавши 1700% Але, тим не менше, наприклад, я б на місці тих, кому нудно інвестувати в S&P 500, брав би small cap ETF, а не напівпровідниковий. Тим не менше, бажаю всім, хто додивився відео до кінця, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Зазвичай такі відео не набирають багато переглядів, тому якщо ви додивились до цього місця, поставте лайк і підпишіться на канал, тому що більше ніж 70 глядачів відсотків не підписані. Дякую всім тим, хто подивився. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!